Вітаю вас, близнюки! Зараз зробимо для вас прогноз на червень місяць 2024 року. Дуже чарівний для вас місяць, тому що сонце в вашому знаку, близнюки. І це для вас щастя, це новий імідж, це нові події, багато ситуацій, контроль вашого власного життя в ваших руках. Отже, слухайте уважно, я астропсихолог Бережна Алла. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки, і я вам буду дуже вдячна. Отже, що цікавого в червні? 3 червня вже Меркурій перейде в ваш знак, знак Близнюки. Для вас це перший дім. І, до речі, там же знаходиться у нас Юпітер, який також 3 числа дасть дуже позитивний аспект тригон до Плутону, який в Водолії зараз. І для вас це час для того, щоб, як я вже сказала, взяти управління своїм життям в свої власні руки. Тому що перший дім – це ви самі, це ваш власний імідж, як ви виглядаєте, як ви бачите своє життя, як ви плануєте, які ситуації з вами трапляються. Взагалі це ваша здатність управляти подіями, управляти ситуаціями, взяти все в свої руки, тому що активності буде дуже багато. Вам надасться така прям сила життя. Ви захочете самі керувати. Юпітер – це про розвиток, це про розширення. А Плутон, який буде для вас в дев'ятому домі, це про ваші поїздки, це про ваші нові навчання, нові знайомства, нові комунікації, нових людей дуже багато зустрінете. Тобто і через ці зустрічі ваше я зміниться. Тому що цей аспект, як я сказала, позитивний з 9 в перше. Ви зустрінете таких або гуру, або людей вам до цього часу незнайомих, але вони вас дуже вразять. Можливо, це зірки якісь, ну, тобто люди, які успішні, які вже проявлені, які вже відомі, які вже популярні. І після комунікації з ними ви відчуєте натхнення жити, відчуєте такий новий поштовх до життя. Це можуть бути іноземці, можуть бути люди-вчителі, можуть бути люди, які дуже багато знають. Ну, до речі, більше, ніж ви. І вони вас надихнуть. Або ж ви кудись переїдете і познайомитесь з новими місцями, з новими традиціями. Можливо, з новими навчаннями познайомитесь, прочитаєте якісь книги, але це не просто такі для розваг, це книги пізнавальні, які перевернуть ваше життя, які змінять вас. Що може бути негативно в цьому Це така вразливість. Якщо ви не застосуєте ці всі рычаги управління, які вам дадуться, то ви будете спостерігати, що Всесвіт на вас давить, і за цього ви будете ображатися, впадати в такі панічні настрої, що вам все не подобається, і звинувачити когось. Отже, користуйтесь тими можливостями, які вам надасть Всесвіт в цей час, і беріть всю силу і живіть прекрасно і яскраво, тому що по сонцю це яскраво, це наповнено і це свідомо. Далі ще в нас цікаве, 6 червня відбудеться новолуння, тобто молодик, і знову в вашому домі, в Близнюках. І в цей час, коли вони поєднаються з Сонцем, тут же буде знаходитись і Венера, розумієте, знову про ваш перший дім, знову про ваше я, про зміни, про щастя, про баланс, гармонію, нові плани, нові якісь процеси. Взагалі це про ефективність, це про велику вашу власну ефективність. Ви відчуєте такий ресурс в собі, в самому собі, який ви використаєте на користь собі або вашим партнерам також. Що необхідно зробити в цей момент? З вдячністю приймати все, що вам буде посилати доля, тому що буде багато несподіваних якихось ситуацій. Ви з вдячністю приймаєте і розумієте, що для вашого досвіду майбутнього це дуже корисно. Мінусові стани – це коли ми не приймаємо свою долю, знову ж таки, образи, і місяць тут він дасть таку образливість і, ну, як я сказала, стани не дуже приємні, можливо, навіть депресивні. Але це зовсім коли в мінусі, коли ви, близнюки, нічого не будете робити. Ну, я в це не вірю, тому що ви дуже активні знаки і ви будете досягати в цей час. А 9 червня у нас Марс перейде в знак Телець. Він нарешті вийде із такого агресивного Овна і переміститься в Телець. І будуть у вас задіяні питання чогось матеріального, якогось землі, ваших здобутків, ваших надбаннів, які ви вже маєте. І тут у вас 12-й дім. І це про якісь завершення. Вас будуть турбувати якісь питання, пов'язані або з спадщиною, або з завершенням якогось навчання, або з еміграцією. Взагалі можна переміститися в другий кінець землі взагалі, тому що це про дальні землі, це про переміщення. І тут Марс, він дасть таку активність. Я думаю, що в цей час ви активно завершите якісь процеси, можливо, з документами, які довго десь застрягали. Це також, можливо, в податковій, можливо, ви не могли довго закрити свій бізнес. Тут також може стосуватися якихось авторитетних людей, якихось важливих. І що потрібно зробити тут? Сконцентруватися на ваших власних бажаннях, тому що Телець – це про бажання, а Марс – це про велику концентрацію, тобто, щоб не було спустошення, щоб не було розсіювання вашої такої активної енергії, вам потрібно сконцентруватись на власних бажаннях, що ви хочете, до чого ви йдете, навіщо вам ці авторитетні люди, навіщо вам ці переїзди, навіщо вам ці спадщина, яка, можливо, вам припаде. В цей момент ви повинні зрозуміти, що краще в цей час взагалі нічого не робити, аніж робити аби що. Тому що в цей час може бути багато, якби таке є прислів'я много та дурного. Знаєте, хочете багато всього осягти і там, і там бути, але чи буде це давати результат, якого ви бажаєте? Отут сконцентруйтесь і зрозумійте. Далі у нас з 11 по 13 червня також Марс дасть квадрат на Плутон. І це дуже така енергія войовничості, війни, тому що і Марс, і Плутон – це про війну. Для вас це з 11 в 9 дім. І це саме 11 дім, це і є про війну, а за кордон. Можливо, ви захочете виїхати з-за кордону. Але квадрат взагалі це напружений аспект. І тому тут буде якась така боротьба протилежностей. Тобто щось, можливо, буде не зовсім так виходити, як ви планували, і тут важливо, знову ж таки, сконцентруватись на ваших цілях, зрозуміти, куди ви йдете і навіщо ви це робите, куди ви йдете і навіщо ви це робите. Про вашу творчість, про ваші соціальні контакти, про групи людей. В общем, якісь групи великі людей, можливо, це стосується або за кордону, або навчання, і там у вас якісь будуть непередбачувані ситуації. Тобто по квадрату взагалі неможливо щось передбачити. Він працює так хаотично, не то щоб хаотично, а незрозуміло для нас, для людей, якщо ви не знаходитесь в балансі. Якщо ви в балансі, в розвитку, якщо ви в гармонії, тоді вам все це буде зрозуміло. Але взагалі щось просчитати по квадрату, спланувати чітко неможливо. Він зробить так, як зробить. Отже, в цей час найкраще заспокоїтись і спостерігати, як будуть ситуації проявлятися. Зайняти таку активно-пасивну позицію. Тобто ви начебто включені, але більш пасивно, більш спостерігайте. Оці 3 дні будуть такі трошки складні для вас, близнюки. В соціальних питаннях. Це не стосується особистих питань, це стосується соціальних. Як можете ви проявитися, якщо у вас все збалансовано і все прекрасно, можете проявитись як лідери, як оратори на великі колективи. Повести кудись за собою людей, включити в свої емоції, такі, це дуже великі емоції. Марс, Плутон – це про, ну, як я сказала, войовничість, такі високі емоційні стани. І тут у вас буде здатність створити настрій і самому собі, і іншим людям, великим групам створювати настрій. Якщо ви десь в таких сферах працюєте, застосовані ви, то це буде гарний час проявитись. Наприклад, ви організовуєте якісь весілля, якісь свята, кудись ведете людей, можливо, ви лідер якоїсь партії або якоїсь спільноти, якогось соціального проєкту, то тут ви можете гарно проявитись, але ж знову-таки все прорахуйте, щоб було все чітко. А вже 17 червня близнюки, Меркурій переходить у знак раку, і Венера, до речі, теж туди переходить. А 20 червня і Сонце переходить у нас в знак рак. А для вас рак – це другий будинок, близнюки. І отже, це почнеться час вашого розвитку, ваших статків, ваших матеріальних здобутків. Ви почнете більше заробляти, більш збалансовано. Ви відчуєте щастя взагалі в цій сфері. Другий дім – це взагалі, так по-простому кажуть, що це про гроші. Але це не тільки про гроші, це про всі здобутки, про весь досвід, цінний дуже, який ми можемо накопичити. І отже, в цей час, починає з 17 червня, ви, близнюки, відчуєте нарешті задоволення. Вас піде від вас така тривога, яка вас переслідувала довгі часи по стосунку з цими питаннями. Питання заробітку, надбаннів, зберігання своїх коштів. Ви відчуєте врешті-решт, що ви такі незалежні ні від кого, тому що другий дім – це те, що ми самі здобули, те, що ми самі заробили, і ми не відчуваємо залежності ні від кого. Ви нікому нічого не винні. Що може бути? Може збільшитися ваш заробіток, ви можете змінити свою роботу, де вам буде більш комфортно, де вам буде більш безпечно. Також у нас літнє сонцестояння буде в червні. Це для вас також другий дім, і це про позитив, це про позитивне мислення, про яскраві нові ідеї. І що по другому дому, знову, можливо, ви відчуєте якісь нові ідеї, як ви хочете заробляти по-новому. Тут обов'язково позитивне мислення, тому що якщо впадати в негатив, то знову ж таки неконструктивна критика, засудження когось, ви з чимсь не згодні, ви незадоволені. Це мінусові стани, але взагалі сонце мало такого дає. В цей час сонце вам повинно висвітлити ваші більш чарівні сторони, більш приємні для вас. І взагалі в цей час ви відчуєте такі приємні стосунки з усім Всесвітом. Ніби вам Всесвіт посміхається, працює на вас, любить вас, і хай так і буде. Далі у нас 22 червня відбудеться повня, і це вже в Козерозі, це протилежний знак раку, і для вас це восьмий дім. Це також про надбання, але вже більш соціальні, більш кошти або надбання інших людей. Можливо, вашого чоловіка, вашої дружини, і кошти з якихось проєктів, кошти, які ви самі не заробили, а кошти інвесторів або кошти банку, можливо, ви будете брати якісь позики. І це добре. По повні це концентрація вже такої насиченої енергії місяця, яка вам надасть сили і бажання щось робити нове, можливо, нові проекти. Ви відчуєте нові можливості, нові перспективи свого життя в цей час. І такі високі, тому що Козиріг – це такий знак, який любить дертися наверх. У нього завжди є якісь цілі такі недосяжні, але він до них іде. Також і ви, близнюки, відчуєте в цей час по Козирогу бажання заробляти більше, або бажання з кимсь ділитися, або бажання користуватися великими коштами, великими надбаннями. В мінусі це знову ж таки незадоволення, кульмінація якихось негативних думок, якщо вони у вас такі були, негативне ставлення до Всесвіту, тут ви відчуєте негатив, незадоволення, знову ж таки критика. І також Козиріг – це такий знак, який любить багато накопичити інформації. Він багато думає, думає, обдумує, а лише потім іде в дію. Отже, в мінусі це як пилисос інформації, тобто знань багато, навчались ви багато, багато чого знаєте, а реалізації цьому всьому немає. Це такі мінусові стани, і щоб це не відбувалось, просто починайте діяти, тому що проблема козирогів, що вони так багато думають, що забувають починати діяти, не йдуть в дію, критикують, негативно мислять і залишаються на тому ж місці, якому вони є. А ще у нас 29 червня Сатурн піде ретроградно, і це надовго до 15 листопада, і він зараз знаходиться в рибах. А риби – це для вас 10-й дім, а це про кар'єру, тобто вам щось потрібно опрацювати. Взагалі Сатурн зараз іде у вас по 10-му дому, можуть бути якісь страхи, якась зажатість в питаннях кар'єри. Для чого це взагалі? Риби – це такий, якби, це такий останній знак в нашому гороскопі, і він про те, що накопичений досвід, який ви накопичили до сих пір, він або працює на вас, або він заважає чогось досягти. Тобто тут потрібно також обдумати і щось завершити по рибах. Ну, тобто прийняти рішення і зробити для себе якийсь уже висновок, де ви, що ви хочете робити, взагалі хто ви, куди ви йдете, близнюки. Це все стосується кар'єри, ваших стосунків, колективу, де ви знаходитесь, де ви працюєте. Можливо, ви з дому працюєте, але все одно ви з кимсь спілкуєтесь. Хто ви взагалі, яка ваша професія, в чому ви професіонал? Ви довго накопичували якийсь досвід, зараз потрібно зрозуміти, для чого він вам. Чи він вам допомагає, чи ні. Можливо, вам обрати другу професію, можливо, ви професіонал в других сферах. І Сатурн, він взагалі така планета дуже сильна, і він працює неоднозначно, тобто не завжди він дає такі приємні стани. Сатурн, він може через біль, через страхи давати ці пізнання.
Але ви цього не бійтеся, вам просто потрібно зрозуміти питання вашої кар'єри або вашого статусу, а можливо і ваша нерухомість комерційна, можливо, ви щось хочете купити, і вам це необхідно. Тобто в цей момент потрібно все це обдумати. Стан кар'єри і стан також сім'ї, як вам сім'я допомагає продвигатися в вашій кар'єрі, які у вас стосунки, чи вас підтримують, а може і ні. В мінусі ви можете навіть жертвувати собою заради сім'ї або заради стосунків, а можливо і заради дітей. Ви не йдете в кар'єру, ви зупиняєтесь і у вас таки включається тормоз. Або якісь обставини вам заважають продвигатися в кар'єрі. Це також може бути в цей час. Але Сатурн буде довго ще йти по рибах до 26-го року. Тобто є у вас час, щоб все це опрацювати і подумати. Що в плюсі? Що робити, щоб це все було в плюсі? По-перше, спостерігайте, не робіть таких різких дій, не потрібно робити. Сатурн – планета повільна, він рухається повільно, він не любить різкості. А ви, близнюки, любите рішучими бути, різко приймати рішення, щось робити. Краще обдумайте все, тому що риби – це знак такий теж повільний, і він весь досвід потрібно дістати на поверхню і все це проаналізувати. Зрозуміти ваші і переваги, і недоліки. І основне тут – не боятися минулого досвіду, а з позитивом ставитись до ваших власних бажань і підійти до всього з мудрістю, тому що Сатурн – це про мудрість. Я вам бажаю всього найкращого, близнюки, в червні, щастя вам, мудрості і задоволень. І до зустрічі!